Ідея проведення акції «Солдатська хустинка» в Україні належить лідеру партії «Сильна Україна» Сергію Тігіпку. Акція стартувала минулоріч у Запоріжжі і швидко поширилась містами України. І ось дісталась Черкас. Школа номер 12 стала першою у місті, де провели акцію «Солдатська хустинка». Аби долучитись до неї, потрібно було зовсім небагато – бажання та трішечки фантазії.
Нам видали ці хустинки в школі, і ми повинні були чи вишити, чи просто намалювати якось гарно і, ну, виразити свою пам'ять.
Всього діти виготовили більше сотні хустинок. Усі їх об'єднали у великі полотнища, які потім залишать у шкільному музеї. Кожна хустинка – окрема історія. На них імена героїв Великої Вітчизняної війни. Школярі демонструють свої роботи та з гордістю розповідають.
У мене в сім'ї воював дідусь, його звати Манич Василь Григорович.
Я долучилась до цієї акції, бо в мене в сім'ї служив мій прадідусь.
Отчего же ты замер? На сердце готов, и в глазах, как в ручьях, отразился огонь.
За словами організаторів, такі патріотичні заходи вкрай необхідні для підростаючого покоління. Вони мають знати, якими героями були їхні діди та прадіди.
Эта акция «Солдатский платок» попытка достучаться до их памяти, напомнить вас, что у вас, у ваших родителей, у ваших дедушек это было. Кто-то отдал жизнь за это.
Діти, каже директор школи Алла Іванова, взяти участь у акції погодились відразу, адже Велика Вітчизняна війна принесла багато горя майже кожній родині.
Коли цю справу, цю ідею нам підказали, що така акція може бути, з величезною душевністю, з величезним бажанням учні прилучилися до цієї акції.
Активна участь дітей у подібних акціях, каже представник партії «Сильна Україна» Микола Лисенко, свідчить про те, що пам'ять про Велику Вітчизняну війну жива.
Сьогодні, дивлячись на ці хустинки, ви всі зробили, мабуть, подвиг також своїх дідусів. Ви знову і знову його підняли на вершину. Чому? Тому що, пишучи сторінки, пишучи кожне ім'я, ви кожен порівнявся духом патріотизму і тим, що це наша історія. А народ має майбутнє тільки тоді, коли він пам'ятає свою історію. Висловлюємо свою подяку за виховання підростаючого покоління в духі патріотизму, за плідну працю і те, що ви долучилися до всеукраїнської акції «Солдатська хустинка». Дуже дякую вам.
Ініціатори переконані, акція «Солдатська хустинка» стане в цій школі традиційною, а ідея її проведення пошириться далеко за її межі. Юлія Доброскок, Василь Саєнко, ВІККА Новини.